Всім привіт, друзі! З вами Дарина Про, ви як завжди на моєму каналі. Сьогодні я б хотіла розповісти вам, де можна сфотографуватися на пам'ять. Дуже красива карта, ну що ж, не буду вас затримувати. І розпочинаємо. По-перше, заходимо на оцю карту. Ця карта, ви думаєте, що це за карта? Там що, одяг просто можна міняти? Ну ні. Ми повинні зайти на неї. Так, друзі, ми зайшли. Перше фото можна зробити ось тут біля фонтану. Гляньте, як тут дуже красиво. Так що, якщо хочете, можете ось так встати і взяти свою анімацію, типу. Дивіться, ось так це дуже красиво виглядає. О, дівчина. Ну, то в неї прикольний скин. Ну-ка, давайте. Звісно, не можна копірувати, але ладно. Так. Я про цю дівчинку. О, ось вона. Все, я взяла. Гляньте, який у неї дуже красивий огляд. Ну, звісно, так же ви можете. Зараз я. До речі, якщо не удобно, можете з першого лиця, типу, отак взяти. Так, дівчатки, підійшли. Дивіться. Так, дивіться. Також ви можете взяти Боже, що це за людина перепною одівається? Боже. Так. Так, давайте виберемо анімацію. Так, а чого анімацію не можу взяти? Так, дивіться, тут же можна міняти образи. Ну, типу, щось таке. Так, а давайте подивимося, що коштує 3000. Ой. Так, давайте подивимося тут, що коштує. Ну, цікаве взагалі щось. Дивіться, далі я можу показати, де ви можете. Ви можете ось так сфотографуватись, або ж сісти на лаву і отак сфотографуватись, буде дуже красиво. Також, пішліть покажу ще, де можна сфотографуватись. Ви можете трошки відійти від фонтану сюди, або ж ось там можете. Ну, о, дивіться, тут аж сонце. Дивіться, давайте я встану там, де більше сонця, в принципі. Ну, прикольно, що було. Так. Боже, що там в чат пишуть, я взагалі не розумію. Так, от сюди ви можете ось так сфотографуватись. Зараз анімацію візьму, якщо вона візьметься. Не візьметься, ладно. Ось така карта, вона дуже красива. Можете ось так сфотографуватись, якщо хочете попасти в моє відео. Тоді <clears throat> ви можете, дивіться, я можу розповісти, в яку карту я заходжу. Я заходжу в Murder Mystery 2, в Brookhaven, коротше, я заходжу в цю гру, яку вам показувала, заходжу в Brookhaven, заходжу у Murder Mystery 2, І якщо ви зі мною зустрінетесь, я дозволяю вам зробити фото зі мною. Якщо ви українці, то я з росіянами не дозволяю. Якщо ви росіяни, то я вам не дозволяю взагалі фото. Якщо ви українці, то я вам, звісно, дозволяю фото. А росіянам взагалі не дозволяю. Гляньте, яка тут краса. Або ж ви можете підійти от сюди. Головне, щоб у вас був свій сервер, тому що тут люди будуть заважати. Також ви можете, типу, ось так сфотографуватись. Це дуже прикольно. Давайте отуди підійдемо. <clears throat> Так, почекайте, де ця дівчинка? Вона що, огляд змінила? Так, вона, напевно, скін робить. Гляньте, який у мене образ. Так, дивіться, ось тут можна ось так, типу, зробити. Так. Я заходжу у Брок... Ну, коли, поки ми йдемо, давайте. Я заходжу в карти як Murder Mystery 2, Brookhaven, Tower of Hell, паркури. Дивіться, також ви можете ось так сфотографуватись. Гляньте, яка тут краса, тут дуже красно. Або ж ви можете ось так сфотографуватись. Це дуже популярно. Ви можете ось так фотографуватись, типа як. Давай, дивіться, ось так можете, це дуже класно буде. А якщо танець підібрати, то взагалі буде дуже класно. Так що ви можете, типу. Так, давайте я підійду ближче. От, ось так ви можете сфотографуватись. Ось так дуже красиво. Ну, з вами була я. Давайте я ще раз покажу, де можна ще сфотографуватись. О, до речі, я можу тут фото зробити. Ну-ка, давайте ось так. Так, фото. <laughs> Фото. Все, у мене фото є. Давайте. Друзів, ні, друзів я не буду додавати. О, дивіться, так що ви можете тут кольори різні змінювати. Типа, ось так можете обично, можете так, яке світло. Можете отак. Так, давайте фото. На пам'ять також ось так дуже красиво. Так, оце дуже красиво, гляньте. Якщо ви отак зробите, оце мені більше подобається, тому що отут мені дуже сильно подобається, типа розове небо таке красиве. Так, давайте піду покажу, де ще можна сфотографуватись. О, дивіться, якщо. Так, почекайте, що всі вийшли? Ні, не вийшли, але вони, може, кудись пішли. Ви можете ось так біля фонтану. Ти подивіться, як дуже красиво тут. Тут просто ви зараз впадете з стільця. Дивіться, в стільця не впадіть. А, до речі, хто зараз снідає, або а хто кашу або борщ їсть, смачного всім на весь день. Якщо зараз їсть, можете написати мені в коментарях "дякую велике". Дякую просто. Ось так можна.
Можна ось так. Блін, хлопець. Можете ось так. Ось так, в принципі, дуже красиво. Хлопець, що ти підійшов? Так. Ну, розове це дуже красиво. Ось так даже можете. Тут дуже красиво. Ну, з вами була я, Даруна. Всім пока-пока.